Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Повертаємось у прямий ефір на Радіо ен ве. Як і обіцяв, упродовж найближчих хвилин обговоримо публічну, ну, може теж політичну реакцію на рішення Конгресу щодо виділення допомоги Україні понад шістдесят мільярдів американських доларів. Нагадаю, це довгоочікувана допомога, яку ми, якої ми потребували, ну, щонайменше півроку, і тут Україна в якійсь мірі стала м- таким собі заручником ось цих політичних е, е, подій, передвиборчих процесів у Сполучених Штатах Америки. Але найважливіше для нас – це рішення є. Далі Сенат, вівторок, тобто завтра, ну і підпис Джо Байдена, де інтриги немає, вже є заява про те, що американський президент це підпише. Ну а зараз ми звернемо увагу на, на публічну реакцію після цього рішення. Петро Олещук, політолог, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, день добрий.
Добрий день.
Так, ну давайте так, я спитаю спочатку про те, якою для вас була найбільш, скажімо, строката і цікава реакція, тому що те, що це викликало хвилю позитивних емоцій в Україні, це факт і це зрозуміло. В партнерських країнах це теж викликало, ну, такі, знаєте, позит-, хвилю позитивних, скажімо, коментарів про те, що все ж таки це рішення є і все ж таки Україна далі боротиметься. Я можу говорити, наприклад, про Польщу, там це відбиралося без прихованого е, такого, знаєте, позитиву. Про це в ефірах прямо говорили, як про дуже правильний, правильне рішення. Е, що ви для себе побачили, яка реакція була най, скажімо, найбільш показовою після цього голосування?
Ну, ви знаєте, таке достатньо цікаве питання. Я не можу сказати, що я методично відслідковував усю реакцію, просто те, що мені траплялося, як то кажуть, на очі. Ну, звичайно, у мене таке склалося враження, що, мабуть, росіяни не дуже були насправді готові до того, що це рішення буде ухвалено. Я не знаю, на чому ґрунтувалися їхні переконання, але от їхня реакція була така, знаєте, не зовсім продумана і така достатньо хаотична, тому що, ну, звичні заяви на кшталт того, що дивіться, знову ж таки, там, хоча Україні дають гроші, але це погано, ну, от, е, дивіться, там якусь частину дають кредит, це погано, там, як, наприклад, е, були просто дива якоїсь логіки російської, це коли, наприклад, там Володін коментує, що дивіться, значить, вони дають їм гроші в кредит, це значить, що вони не вірять в їхню перемогу. Хоча, в принципі, будь-яка людина з базовими поняттями про логіку розуміє, що дають кредит лише тому, в кого ти сподіваєшся знову ж таки щось одержати у відповідь. Ну, це банальна логіка. Значить, ти точно розраховуєш, що цей хтось, кому ти даєш щось у кредит, буде існувати і надалі з усіма відповідними наслідками. Ну, тому реакція така була достатньо хаотична і з великим рахунком свідчить про те, що, мабуть, росіяни не зовсім були до цього готові. Або, мабуть, розраховували, що це буде колись якийсь інший період часу.
Це, принаймні, я такий висновок на основі цього зробив. Ну і одразу всі їхні схеми, які просували і росіяни, і численні проросійські агенти впливу інформаційного, вони одразу почали тріщати по швах, тому що там один відомий квазіукраїнський коментатор буквально два тижні тому просував концепцію, що американці не дають Україні допомоги, тому що хочуть примусити Україну до переговорів з Росією. І подібні думки серед численних проросійських коментаторів були достатньо поширені. Тому багато відповідних концепцій е, втратили свою актуальність, і зрозуміло, що зараз росіяни будуть швидко переписувати усі темники. І буквально на наших очах це буде відбуватися.
Угу. До речі, щодо реакції росіян, ну, на цю допомогу, ясно, ми зараз ще перейдемо до їхньої офіційної реакції, ну, бо не на кожен, не на кожне рішення вони, скажімо, реагують саме не в публічному просторі, а саме з точки зору от офіційної реакції. Та? Але разом з тим з'явилося ж іще одне повідомлення, ще одна новина від Дональда Трампа, який, значить, дорікає європейським країнам за те, що вони, мовляв, недостатньо підтримують Україну. Ці слова були сказані ще до голосування, але вони були сказані. Та? І тут ну, ми, по-перше, фіксуємо таку різку зміну риторики Дональда Трампа, який там пару місяців тому говорив про те, що він за добу все це вирішить. І розуміємо, що не на користь України, так випливало з його риторики. Тепер ось таке дорікання для партнерів. Як це належить відбирати? Що на цей рахунок в Кремлі думають?
Дивіться, знову ж таки, тут просто треба підкреслити, що насправді ніякої глобальної зміни риторики в Трампа не відбулося. Риторика Трампа, вона завжди була максимально специфічною. У випадку ситуації з допомогою для України він старанно уникав конкретики для того, щоб залишити певний елемент невизначеності у сприйнятті своєї позиції, щоб за великим рахунком кожен міг додумати те, що він хоче додумати. І тривалий час саме так це і працювало. Кожен додумував те, що хотів. При цьому, знову ж таки, низка прихильників Трампа дозволяли собі такі от відкриті нападки на ідею допомоги для України, дуже різко це все критикували, а Трамп нічого такого не казав. Він завжди казав, його риторика по відношенню до України зводилася до наступного. Якби я був президентом, я би не допустив цієї війни. Якщо я стану президентом, я закінчу її за двадцять чотири години і ніколи не уточнював, як. Там є відповідні публікації в американських ЗМІ під назвою «План Трампа», заснований на тому, що хтось начебто заявляє це все на основі розмов з Трампом, але по факту Трамп сам публічно ніколи цього не озвучував, і це, очевидно, була його лінія – уникати конкретики для того, щоб максимально залучати на свій бік прихильників різних позицій, користуючись невизначеністю.
І в рамках цієї невизначеності він, в принципі, мав достатньо широкий простір для маневру, і цей маневр він, зрештою, і зробив. По суті, в чому його маневр, а, знову ж таки, полягав? В тому, що він сказав, що, значить, от, допомога для України може надаватися лише в кредит. І це, за великим рахунком, знову ж таки, продовження його генеральної політичної лінії про те, що, знову ж таки, от, гроші американців не можна роздавати просто так. І це, очевидно, частина його передвиборчої риторики. Водночас ми прекрасно розуміємо, що якби, наприклад, Трамп сказав чітко «ні, я проти того, щоб надавати допомогу Україні», то очевидно, що більша частина республіканців, ну так, в принципі, більшість республіканців не проголосувала за допомогу, а так би точно ніхто не голосував, за великим рахунком, там, окрім кількох конгресменів, тому що всі так або інакше тримають в голові той факт, що Трамп кандидат від республіканської партії, найбільш популярний політик. Якщо він там на когось скаже, це не справжній республіканець, у нього буде дуже низькі шанси бути переобраними на виборах до Конгресу, які вже будуть восени. Значить, але Трамп не став цього говорити. Він, він, знаєте, пішов в таку достатньо, достатньо абстрактну схему, що так, допомога для України важлива, це відповідний реверанс тим, хто вважає, що Україні треба допомагати.
Угу.
Але допомагати має більше Європа, це реверанс іншій стороні. Особисто я це тлумачу наступним чином, що це елемент нового етапу передвиборчої кампанії Трампа. Трамп раніше проводив кампанію в рамках праймеріс. Праймеріс – це коли від партії визначається конкретний представник на виборах. І в рамках цієї кампанії Трамп концентрувався на мобілізації свого ядерного електорату, тобто на більш таких послідовних його прихильників. І він їх мобілізовував, кидаючи їм постійно тези, які їм подобалися. Усьому винуватий Байден, адміністрація демократів провалилася, у демократів все провальне, дивіться, в Україні вони теж провалилися. Зараз йому треба уже виходити за межі ядерного електорату, мобілізувати усіх потенційних прихильників республіканців. І ми пам'ятаємо, що риторика основного конкурента в, по республіканській партії Нікі Хейлі була в зовнішньополітичній сфері прямо протилежній до трампівської. Тобто, що навпаки треба посилювати вплив Сполучених Штатів, треба, знову ж таки, допомагати Україні, треба стримувати Путіна в Україні, щоб далі не довелося воювати з ним в Європі і тому подібне. І е, зараз Трамп розуміє, і його політичні консультанти розуміють, що розширяти вони можуть лише за рахунок інших республіканців, тобто за рахунок прихильників Нікі Хейлі, а вони дуже скептично налаштовані до зовнішньополітичної лінії Трампа. Тому Трамп починає такий, ну не те щоб розворот, але так, знаєте, починає трохи коригувати курс для того, щоб з одного боку і не розчаровувати ядерний електорат, але і спробувати трохи залучати електорат з іншого боку. Поки що це не якась, знаєте, глобальна тенденція, поки що це певний штрих кампанії Трампа, який свідчить про те, що, ну, мабуть, ще таких коливань у його кампанії буде дуже багато.
Ну, що Трамп, він такий, знаєте, він як політик дуже тонко відчуває настрої і намагається ним слідувати. Тобто, по мірі того, як змінюються настрої, може змінюватися і Трамп. Йому це, в принципі, не становить великої проблеми. Він може коригувати свої погляди, розвертати їх. І це така от звична трампійська політика. Тому не треба поки що це все переоцінювати, але треба відзначити, що справді Трамп не став блокувати допомогу Україні, хоча міг би це зробити, і він це раніше демонстрував, як він це робить. Тобто це, в принципі, йому під силу. Просто навіть, наприклад, за рахунок якогось одної, якоїсь однієї публікації в його соціальній мережі uh, Truth.
А що на це росіяни, до речі, це теж цікаво, тому що, пам'ятаєте, попередня його, е, попередній його виграш, ну ми не можемо про другий говорити, бо цього не сталося, та, але е, я пригадую е, вже, скажімо так, від учасника концерту Іосифа Кобзона, пана Жириновського, так, який там розкорковував шампанське, пив після виборів і так далі. Е, ось ці, е, ось ця поведінка поточна Дональда Трампа, як вона впливатиме на росіяни, на їхню там рішучість в тому, що це, мовляв, їхній кандидат, їхній президент Сполучених Штатів?
Ви знаєте, я думаю, що вони насправді не сильно так розраховують на те, що там от справді перемога Трампа одразу буде означати якісь величезні переваги для Росії. Вони все прекрасно розуміють, як влаштована американська політика і як, знову ж таки, в Сполучених Штатах ухвалюються рішення. Я думаю, що росіян традиційно цікавила не перемога якогось конкретного американського політика, а створення хаосу в Сполучених Штатах, максимізація цього хаосу, накопичення суперечностей. От їм, їм потрібна не перемога конкретного політика, їм бажано, щоб вибори у Сполучених Штатах завершилися якимось черговим протистоянням, штурмами Капітолію і тому подібне. Тому я думаю, що вони будуть і далі підкидати масло в вогонь, займатися якимись провокаціями. Їм потрібна дестабілізація. Їм потрібна дестабілізація. І це стосується не лише Сполучених Штатів, це стосується, ну, я думаю, усіх держав цивілізованого світу. І вони достатньо систематично в цьому напрямку працюють. Тобто досить подивитися, як вони фінансують різноманітні, різноманітних екстремістів і радикалів у всьому світі, як вони старанно вибудовують з ними відносини, як вони а, відкрито спонсорують різноманітні сумнівні політичні проекти в Європі, аби просто вони там проходили, наприклад, в парламенти і потім займалися озвучуванням кремлівських наративів. Тобто Росія, росіяни справді дуже багато уваги приділяють цим всім процесам. І крім того, не треба знову ж таки розуміти, що вплив росіян, в тому числі на американську політичну еліту, він може бути і опосередкований. Тобто це знову ж таки, як представник Конгресу від республіканської партії Тернер нещодавно озвучив, що Справді, частина республіканської партії перебуває під впливом Росії через російські наративи, тези, які вкидаються і поширюються через різноманітні прореспубліканські ЗМІ. Тобто це справді дуже серйозна проблема. При тому, що ми повинні розуміти, що в Конгресі ж представлені різні люди. І зараз, коли домінують соціальні мережі як засіб, в тому числі політичної агітації, багато хто потрапляє в Конгрес із різноманітних нових облич, і це не обов'язково якісь там, знаєте, лідери, ідеальні політичні лідери, це можуть бути такі люди, як, наприклад, Марджорі Тейлор Грін, яка розказує про єврейські лазери і про те, що не треба, знову ж таки, давати гроші, краще поставити такі лазери на кордоні з Мексикою і, очевидно, відстрілювати нелегалів. От.
Ні, ну слухайте, з, з, з пані Тейлор Грін, мені видається, там деякі ініціативи, вони цілком мали би місце, знаєте, коли йдеться про те, що, значить, кожен, хто голосував, він мав би долучитися до лав українського війська, чому ні, та? Ну, але це так, з точки зору е, іронії. Ем, повернімося, власне, до, до російської теж реакції на це голосування. Тут теж цікаво, що фактично одразу зреагували офіційно в Кремлі. Ну, тобто одна справа, коли це все там нагнітається їхніми пропагандистами, і це... Е, там стала практика, скажімо. Інша історія, коли Пєсков буквально одразу зреагував на це. Е, чи, чи варто на це теж звертати увагу якусь додаткову?
Ну, звичайно, варто, але тут, знаєте, показово, на що він відреагував в першу чергу. Навіть не на факт допомоги, а на факт окремого документу, четвертого документу, який було ухвалено разом із допомогою для України, Ізраїлю і Тайваню, це так званий РІПО-акт, от, який стосувався в тому числі і вилучення конфіскації російських активів, які арештовані були на території Сполучених Штатів, передачі їх в спеціальний фонд для підтримки України. Причому це стосується не лише, знову ж таки, російських державних активів, але і активів російських приватних осіб, які підпадають під санкції, але не лише санкції Сполучених Штатів, але й санкції низки інших держав, партнерів Сполучених Штатів, такі як, наприклад, Європейський Союз, Велика Британія, Австралія тощо. І крім того, в цьому документі зазначається, що Білий дім має в подальшому узгоджувати питання конфіскації активів із партнерами, знову ж таки, по Великій Сімці. Тому це, знову ж таки, мабуть, ще і серйозний аргумент до майбутнього саміту Великої Сімки, який має відбутися влітку, і де нарешті має розглядатися питання щодо конфіскації російських активів. І оце найбільше стурбувало Пєскова, він там одразу почав погрожувати, що там будемо здійснювати якісь контрзаходи у відповідь і тому подібне. Тобто це їх, очевидно, дуже сильно збентежило.
І вони, очевидно, на це не розраховували. Тобто, я думаю, що вони розраховували далі тягнути з цими активами час і тому подібне.
Ем, ще одна така строката реакція, яка з'явилася в публічному просторі напередодні. Я її зацитую, і, певно, аудиторія одразу зрозуміє, кому належать ці слова. Найбільше мене турбує те, що немає жодної стратегії виходу. Просто вічна війна, в якій діти гинуть в окопах від артилерії або від кулеметів і снайперів на мінних полях. Ну, це соціальна мережа X, це Ілон Маск. Потім з'явилася реакція з, е, з боку е, Офісу президента. Михайло Подоляк теж коментував це, говорячи про те, що реалістична стратегія – це виведення російських військ з української території, але, е, ну, але знаєте, осад лишився, як кажуть. Е, Ілон Маск, який таким чином реагує на, на голосування, про що це свідчить?
Ну, він продовжує гнути свою лінію, яку гнув і далі. Тобто він продовжує відповідати статусу найбільш такого значимого агенту впливу Росії на, на території Сполучених Штатів. Чим це, з чим це пов'язано? Чому конкретно він подібним чином реагує? Це питання таке достатньо, достатньо дивне. Там минулого тижня, до речі, виходило, виходили публікації в світових ЗМІ про те, що начебто от, е, посол Росії в Сполучених Штатах особисто казав Маску, що якщо, наприклад, там Україна атакує Крим, то одразу Путін почне ядерну війну. І, мовляв, це так сильно налякало Маска, що от він з того часу почав зайняти, займати таку от проросійську позицію. Я, чесно кажучи, сумніваюся в цьому. Я думаю, що там питання більш пов'язані, можливо, з якимись прагматичними інтересами Маска, в тому числі і економічними інтересами, тому що якимось дивним чином у нього з'являлися ні звідки гроші на купівлю тієї самої мережі X. Ну і загалом він така фігура достатньо специфічна, не будемо зараз про нього говорити. Але факт залишається фактом, в принципі, тут нічого нового немає. Він це розказує уже там не один рік. Там треба йти на поступки з Росією і тому подібне. Там при цьому він прикривається то ядерними бомбами, то дітьми в окопах. Які це цікаво діти в окопах, я, чесно кажучи, не знаю. От, і де він там їх побачив, тому що дітей вбивають в українських містах, у власних будинках російські ракети. І про це Маск чомусь не говорить. Чому він про це не говорить? Ну, це треба питати в Маска. Але, от знаєте, ця, оця риторика, яка достатньо була популярна для просування російських наративів західних ЗМІ, що, знаєте, от, мовляв, треба негайно задовольняти всі запити Путіна, бо він почне ядерну війну, там червоні лінії. Що саме цікаве, якраз от нещодавно Україна показала гнучкість цих червоних ліній. Тому що ми пам'ятаємо, що минулого тижня було знищено російський літак стратегічної авіації, стратегічний бомбардувальник, а це елемент ядерної інфраструктури.
Мгм.
Знищено було, ну точніше, ми не знаємо, чи знищено було, але, знову ж таки, згідно до даних, серйозно пошкоджено відповідний елемент дальньої фіксації запуску ракет. І це, оце, це саме дуже такий секретний специфічний об'єкт, який так само входить в цю ядерну інфраструктуру.
Мгм. Ну так, так, так. Це, це...
ес бе у, ес бе у, ес бе у знищило а, цю саму радіолокаційну станцію «Небо-У».
Мгм.
А, це, до речі, вже друга відповідна станція.
Мгм.
Тобто Україна показує, що от насправді ці всі червоні лінії, вони існують лише у свідомості а, частини західного естеблішменту. А Україна показала,
Ну, я тут не знаю, до речі, якщо йдеться про Маска, чи дійсно він побоюється перетину з цих червоних ліній, чи це просто передвзята, знаєте, така позиція, але, але менше з тим природа її, вона зрозуміла. Дякую вам за те, що знайшли час. Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. В наступній годині по полудню, за кілька хвилин по полудню, поговоримо теж про допомогу Тайваню і Ізраїлю.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.